Гарно всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні я хочу приготувати м'ясний хлібчик. Я вже показувала в минулому році, вже давненько показувала, як я роблю м'ясний хлібчик, але я молола на м'ясорубку. Сьогодні хочу перемолоти в блендерній чаші. Так, значить, у мене ось тут кусочок зовсім маленький такий сала такого нежирного, може до ста грамів приблизно. Я обрізала одне куряче стегенце. Так, і ось тут у мене ще є кусочок м'яса, може трішки більше, ніж пів кілограма. Зараз я поріжу на кусочки, складу в блендер і буду перемолювати. Можна на м'ясорубку, дівчат, але треба гарно потім відбивати, як на котлети, щоб гарненько стало, щоб воно було смак не котлет, а такої однорідності, щоб, ну, ви мене зрозуміли, щоб м'ясний хлібчик був схожий на м'ясний хлібчик. Це я зараз так по, поріжу на такі кусочки. Я складаю це м'ясо в чашу блендера і сюди ж кладу курячий окорочок обрізаний. Солю за смаком. Я кладу паприку. Тепер зовсім, зовсім, зовсім трішки, так, щоб мені не переборщить, мускатний горіх на кінчик ложечки, дивіться, зовсім трішки, бо мускатний горіх має такий виражений смак. Часничок. Я завжди беру ковбаску, котлети, сушений часничок, бо я не люблю ефірного такого дуже насиченого смаку часничку, свіжого. Чорний молотий перець, теж за смаком. Коріандр, коріандр, дівчатка, теж на кінчик ложечки. Ось так десь приблизно. Лавровий лист молотий. Теж постараюся на кінчик ложечки. Вершків, не знаю, може грамів п'ятдесят. Хочу полити сюди. Замість водички. Якщо нема вершків, то можете додати сюди водички. І перемолюю. Я подивилася, мені начебто здається, що треба трішки додати водички ще. Я додаю ще водички сюди.
І закінчую. Так, дівчатка, тепер ось фарш мій вже готовий. Я викладаю таку форму. Так. Вони продаються в Аврорі. Половинку фаршу я вже виклала. Тепер у мене є оливки. Взагалі-то, хто що хоче, те й кладіть. Можна покласти е, горошинки зеленого перцю консервованого. А я покладу оливки, бо ну, я люблю оливки. Можна кукурузки покласти консервованої, можна покласти ананасів. Що ще можна покласти? Моркву варену такими смужечками чи скибочками. Хто що любить, те й кладіть. Ось так я поклала, тепер викладаю решту фаршу. Якщо він у вас залишиться, то не біда. Можна одну чи дві зробити стейк такий, чи шніцель, чи як вони вже там називаються правильно. Плотненько так, дівчатка, втрамбовую фарш, щоб фарш не тягнувся за ложкою, я ложечку вмочаю у водичку. Ось так. І гарненько розрівнюю. Тепер зверху можна помазати майонезом. Я помажу кетчуп, томатний кетчуп теріякі, солодкий. Але я зараз трішки помажу, а потім в кінці запікання. Ставлю в духовку випікатися при температурі десь приблизно сто сорок — сто п'ятдесят градусів. От, не знаю, скільки буде випікатися, потім скажу. Ось так він апетитненько виглядає, хлібчик. Він ще гарячий. Рівно годинку це він у мене пікся на такому вогні. Трішки зменшувала, трішки додавала. Ще я раз перед кінцем помазала кетчупом, додала вогонь, буквально п'ять хвилин і все. В холодильнику він у мене стояв. Зараз я зроблю нарізочку. Та ще з отаким гарнесеньким, смачнесеньким хлібцем. Ось такий у мене хлібчик вийшов. Е, моя вам порада, дівчатка, не робіть фарш як на котлети. Тобто не додавайте цибулі сюди. Ось так робіть простенько і буде у вас максимально смачно. Це я вас запевняю. Щоб не плутали це з котлетами. От, дівчатка, хлібчик.
Соус. І ось така смакота виходить. Дівчатка, це дуже смачно. Не обов'язково з таким соусом, як я. Це я так полюбляю. От, а взагалі-то дуже смачно, дівчатка. Навіть можна на новорічний стіл. Будь ласка, кого цікавить, зберігайте, поширюйте, запам'ятовуйте. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!